Привіт, мої хороші. Ну що, у мене там годинничок за мною збиває мені екран, але нічого. Сьогодні, сьогодні ми з вами занурюємося в десятий капітель і будемо дивитися, що нас тут чекає. Audiovisuell, Audiovisuelle Medien. Berufsfelder. Будемо з вами говорити про що? Про професії. Давайте подивимося, завдання у нас наступне. Пригадую, що ми це робили. М-м. Чи був у нас текст з цього всього? Здається, ні. Ну, окейушки. Значить так, завдання: аудіовізуальні медіа, професійні сфери, медіа як економічний фактор. Прочитайте короткий текст і доповніть потрібну групу іменників. Поїхали дивитися. Einen bedeutenden Wirtschaftsfaktor. Важливий економіч... вагомий економічний фактор. Zur Unterhaltung und Information. Для розваг та інформації вже забрали. А в що його забрали? Аудіовізуальні ЗМІ звертаються до візуального та слухового сприйняття. Вони не лише служать для розваги та інформування людей, а й представляють візуальні медіа. Тут ще є дві штучки до найважливіших галузей економіки і близько вісімсот двадцяти дев'яти тисяч співробітників. Добре. І в нас видно mit, що включають аудіо, аудіовізуальні медіа, наприклад, телебачення, кіно, відео, комп'ютерні ігри у Німеччині. Ставимо на паузу. Як ви думаєте, що тут підійде? Яка це у нас справа? вісім А. Ось. Einen bedeutenden Wirtschaftsfaktor rund achthundertneunundzwanzigtausend Beschäftigten zu den wichtigsten Wirtschaftszweigen і на тому все. Зараз я підтягну. Так, є таке. Ось так. Чудово. Поїхали далі, мої хороші. І тут підтягнемо. Ось так. Б. Професії, кар'єра в кіно та на телебаченні. Прочитайте опис роботи та допишіть професії. Так.
Режисер або режисерка. Творчо керує цілим виробництвом фільму. Перше. Представляє конкретну людину за допомогою мови, міміки та жестів. Змінює, прикрашає зовнішність людей, які стоять перед камерою. Працює, третє, з художником, постановником і режисером, щоб створити відповідний одяг для фільму або телевізійної постановки. Так, четвірочка. Ось, підтягнемо. Планує та виробляє записи зображення та звуку для студійних постановок та прямих ефірів. П'ять. Відповідає за іміджевий дизайн для фільмів або прямих ефірів. Звіт, шосте, про поточні події. Сім. Пише тексти до фільмів чи серіалів. Вісім. Створює умови для виробництва фільму, вистави, фінансування, кадри організацій. І на тому все. А професії ось у нас в боксі. Це оператор, актор, продюсер, кінорежисер, сценарист, медіадизайнер зображення та звук, художник по костюмах, репортер і візажист. Так, добре, що вийшло у вас? Перше, eine, ein Schauspieler, друге, eine, ein Visagist або Maskenbildner, третє, eine, ein Kostümbildnerin, eine, ein Mediagestalterin, Bild und Ton, eine Kamerafrau, ein Kameramann, eine, ein Reporterin, eine, ein Drehbuchautor, Story, Storyliner, eine, ein Produzent. Підтягуємо, дивимося, berichten Sie. Доповідь, робота в малих групах. Уявіть, що вам довелося вибрати професію із завдання Б. Яку професію ви б вибрали, чому? Які актриси, режисери популярні у вашій країні? Хто ваша улюблена актриса, актор на даний момент? І Радемітель мене цікавить. Я думаю, що я добре вмію. Мене захоплює. Я досить добре вмію, і я завжди хотів. Все, мої хороші, двісті шість покрита. Мгм. А є, дві секундочки. А є Beispielsätze? Beispielsätze є в дев'ять Б, нема. Доведеться самим писати. Окейушки. Дивимося, що робиться тут. Дев'яточка. Підбір фільму. Спочатку прочитайте короткі описи. Всі готові читати короткі описи? Berlin Fallen. Треба подивитися. Німецькою мовою це було б кульно.
Зараз на Нетфліксі йде серіал «Касандра». Почала дивитися, ну, якась чепухінь, може, комусь і сподобається. Головне, що німецькою і німецькі субтитри для найліпшого зрозуміння. Гайда, «Падіння Берліна», бойовик. Колишній елітний солдат Френк травмований війною. Він вживає занадто багато алкоголю і живе один у Бранденбурзі. Після розлучення з дружиною Клаудією він більше не спілкувався зі своєю дочкою Лілі. Так. Коли Френку знову дозволили побачитися з донькою, він їде на машині до Берліну. На одній заправці він зустрічає симпатичного Андреаса, який шукає, щоб його підвезли. За кермом Френк розуміє, що Андреас озброєний і планує напад. А чи зможе він запобігти злочину? Перший повнометражний фільм, знятий режисером і в головній ролі Кеном Дукеном, це насичений гостросюжетний фільм із переконливим, з переконливою грою акторів. Тоні Ердман, Трагікомедії, можливо, хтось таке любить. Після смерті собаки. Угу. шістдесятип'ятирічний вчитель музики Вінфрід спонтанно вирішує відвідати доньку. Інес є консультанткою з управління та зараз працює над великим аутсорсинговим проєктом у Румунії. Батько дивує свою доньку у вестибюлі її компанії в безглуздому вигляді. Інес незадоволена і незабаром спалахує сварка. Але замість того, щоб покинути Бухарест, Вінфрід перетворюється на Тоні Ердмана. Дивний Тоні з вставними зубами, поганим костюмом і перукою претендує на роль особистого тренера та ставить Інес, яка прагне кар'єри, у незручній ситуації перед її колегами, але поступово відносини між батьком і донькою налагоджуються. Фільм режисерки Марин Аде з Петером Сімонішеком і Сандрою Хюльсер у головних ролях отримав численні міжнародні нагороди, зокрема Європейську кінопремію та номінацію на Оскар. Мгм. Mein Blind Date mit dem Leben. Wow. Romanverfilmung. Окей. Екранізація роману. Погнали. Він склав іспити у середній школі і тепер хоче нарешті знайти роботу своєї мрії. Але молодому Салію це не так легко, адже він майже сліпий. На співбесіді в розкішному готелі Мюнхену він приховує свій недолік і отримує роботу. Його друг Макс незабаром розуміє, що з ним щось не так, і допомагає йому. Макс дає йому поради, як впоратися із складними ситуаціями. Вночі Салія відпрацьовує найпростіші дії в готелі, поки не опановує їх наосліп. Але коли він закохується в Лору, все змішується. Фільм з Костею Ульманом у головній ролі, знятий за мотивами автобіографічного бестселеру Салії Кахаватте. Так. Неораух. Угу. Що це воно таке? Gefährten und Begleiter.
Художник Künstlerporträt, Dokumentarfilm, документальний фільм «Портрет художника». Лейпцизький художник Нео Раух вважається найуспішнішим художником свого покоління. Його картини купують колекціонери по всьому світу. Але що такого особливого в цьому митці та його роботах? На це питання намагається відповісти режисер-документаліст Нікола Греф. У багатьох інтерв'ю колекціонери, компаньйони та його дружина Роза Лой розповідають про життя художника та особистість Нео Рауха. Своє слово має і сам художник. Серед іншого, він розповідає про своє дитинство у Ен Де Ер і ранню смерть батьків. Цей фільм обов'язковий для поціновувачів мистецтва та шану... Господи, шанувальників неосмоку. Я не думаю, що неосмоку, нео... е, його ранішньої творчості, тому що Раух – це його прізвище. Получиться смок. двісті сьома покрита, мої хороші. Питання. Якщо питань нема, путь. Про що фільми? Б. Складіть речення. Не всі характеристики підходять. Нео Раух про життя художника. Це про те, як. Фільм Нео Раух розповідає про життя художника, про те, як. Конструкції, мої хороші, прийменники. Цей фільм розповідає про життя митця. Плюс знахідний, um плюс акузатив. Фільм про життя митця. Фон плюс датів. Я сьогодні показувала цей фон, до речі, в маленьких в Reels. Так, Das Leben und die Werke eines Malers. Життя і творчість живописця, дружба, любов і труднощі в житті, запобігання нападу, автомобільна подорож до Берліну, як стати великим художником, конфлікт батько-дочка, жінка, яка хоче зробити кар'єру, і як жити сліпій людині в Німеччині. Так, мені здається, це у нас є дев'ять Б. А ну, дві секундочки, мої хороші, зараз я подивлюся, де воно тут. Beispielsätze, ось вони. Ага. Підтягнемо. Так, поїхали. In Berlin fallen, Berlin fallen, напевно, англійською. Geht es um die Verhinderung eines Anschlags. Окей. Німецькою ви бачите, що тут написано. Приклади речень. Падіння Берліна про запобігання нападу. Тоні Ердман про конфлікт між батьком і дочкою. Фільм «Моє побачення наосліп» про дружбу, кохання та життєві труднощі. Нео Раух про життя та творчість художника. Кінець. Ну, так, по одному реченню, напевне, вони хочуть. Я С Д Е.
Так, мої хороші, ось така ситуація. Це. Ага. Який цікавий фільм-серіал ви нещодавно дивилися? Про що це було? Про що йдеться? Прозвітуйте. Де? Сьогодні ввечері збираються групою в кіно. Вам необхідно вибрати фільм із завдання, обговоріть у малих групах і зробіть вибір. Я хотів би бажано побачити портрет художника. Моїм першим вибором був би фільм. Мені подобаються бойовики, тому я хотів би піти. Що ти скажеш, який твій перший вибір? І напишіть відмову. Мої хороші, це листи. Б один, я вам казала. Листи. Зараз сьома вечора. Початок фільму о двадцятій. Але ви насправді хочете зробити щось інше сьогодні ввечері. Напишіть коротке повідомлення друзям, вибачтеся за те, що не пішли сьогодні в кінотеатр, вкажіть причину. На жаль, я не можу. Дуже вибачте, але я, я зовсім забув, лише зараз помітив, що, і я бажаю вам веселощів, мої хороші. Так, Beispiel S M S, Ihr Leben, ось воно. А ну, давайте подивимося. Так, ну тут воно якесь воно таке манюсєвіч маленьке, але, дорогі друзі, на жаль, я не можу прийти з вами в кінотеатр, ви повинні подивитися фільм без мене. Я зовсім забув, що сьогодні маю доглядати за маленьким Максом. Я обіцяв сестрі веселіться в кінотеатрі. Така ситуація. А у нас є курс по листам, можете подивитися його, там перший урок, здається, є в вашій групі. Так, мої хороші, наступна сторінка покрита. Заходимо в десятку структури, моє улюблене. Дієслова та їх доповнення. Прочитайте наведення нижче речення та підкресліть доповнення до дієслів. Тоді прочитайте інструкцію. Перше. Френк зустрічає симпатичного Андреаса. Друге. Андреас шукає підвіз. Третє. Макс допомагає сліпому другові. Четверте. Він дає йому підказки. П'ять. Інес працює над великим проєктом. Художник розпові... Художник розповідає про своє дитинство. Дивимося, Verben können nicht allein stehen. Дієслова не можуть стояти окремо. Ну так. Щоб скласти осмислене речення, потрібні доповнення. Прямий відмінок. Багато дієслів утворюють речення з доповненням у знахідному реченні один і два і у давальному реченні три або в знахідному і давальному відмінках речення чотири. Прийменниковий відмінок. Є також багато дієслів, які мають прийменникове доповнення речення п'ять і шість. Прийменник належить до дієслова і визначає відмінок. Дивіться розділ один. Кішки. Іноді в одному реченні зустрічаються обидві форми доповнення. Дякую, я дякую вам за твою, тобі, за твою допомогу. А тепер ваш вихід. Ого, супер. Б. Дієслова із прямим додатком. Відмінком, казусом. Складіть короткі речення в минулому часі, претеритумі саме. Вкажіть відмінок додатків. Знахідний, давальний. Примітка. Деякі з цих дієслів зустрічаються в тексті завдання. Так, планувати поїздку. А, е, так, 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 так. Це у нас Б, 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 Б. Це воно чи що? Sie hörte dem Künstler zu.
Sie plante, sie, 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 zuhören, der Künstler, besuchen, zeigen, misstrauen, verhindern, nu, і, sie hörte der Künstler, Dativ zu. Так, добре, мої хороші, я зрозуміла, ставте це все діло на паузу. Подивимося, які тут слова, може, ви якісь не знаєте. А ну, так, zuhören, послухати Künstler, виконавця або цього художника, і відвідати дочку, показати другові кілька прийомів, чотири – недовіра пасажир, п'ять – запобігти вчинок, шість – знайти роботу мрії, сім – приховати недолік, вісім – побажати доньці удачі, дев'ять – здати іспит, десять – допоможи другові, одинадцять – отримати роботу, дванадцять – батько. Verzeihen, напевно, прощати, батько чи що, щас побачимо. Відповідь питання, чотирнадцяте – відповідати, напевно, журналістові, п'ятнадцяте – впоратися зі складною ситуацією. Київські. Що тут у нас робиться? От дивіться, ось десятка Б. Вона буде тривати, напевне, аж до цешки ось цієї. Відповідно, ось така ситуація. Ось вона готова. Зараз ми її щелкнемо. Що у нас мало получитися? Вона слухала митця, датів. Ну, я не буду казати датів, акузатів, ви самі бачите літеру Т, А. Він відвідав дочку. Третє, він показав своєму другові кілька трюків. Чотири, він не довіряв пасажиру. П'ять, він запобіг акту. Шість, вона знайшла роботу мрії. Сім, він приховав недолік. Вісім, він побажав доньці удачі. Дев'ять, він пройшов тест. Десять, він допоміг другові. Одинадцять, вона влаштувалася на роботу. Дванадцять, вона пробачила свого батька. Тринадцять, вона відповіла на запитання. Чотирнадцять, він відповів журналісту. І п'ятнадцяте, він впорався зі складною ситуацією. Так, мої хороші, тут ми зупиняємося, бо закінчилася вправа. Що тут від нас хочуть? Ага, тут ще якась цікава штука. А тут дієслова із прийменниковим відмінком. Складіть речення в теперішньому часі, зверніть увагу на пропущені прийменники відмінок. Зараз Інес працює над великим проєктом. Угу, Вінфрід трансформувався Тоні Ерд, Ердмана. Друге, він, seine Tochter, його дочку, призвести до незручних ситуацій, колега закохується, фільм бестселер Салія Кахаватте, Неораух вважають найуспішнішим художником свого покоління, фільми його дитинства говорити. Так, і усе. Далі одинадцята вправа. Що у вас мало получитися? Дивіться, це оця цешка, і вона буде аж сюди. Давайте дивитись. Ви ж собі ставите на паузу, я ніхто нічого не підглядає, мої хороші. Самі це все ви робите. Так, Вінфрід Ти загубилася. Перетворюється на Тоні Ердмана. Друге, він ставить свою доньку в незручні ситуації. Три. Салія закохується в колегу. Чотири. Фільм знятий за романом-бестселером Салії Кахаватте. П'ять. Нео Раух вважається найуспішнішим художником свого покоління. І шість. У фільмі він розповідає про своє дитинство. Добре, поїхали далі. У вас так чи не так? Пишіть, як у вас як. Так, що тут за дискусія? Одинадцяте, якесь цікаве. Сформулюйте, ой, сформуйте малі групи і обговоріть наступні запитання. Чи знаєте ви когось, хто працює в газеті? Чи ви вже самі щось опублікували, наприклад, статтю, вірш чи книгу? Чи вважаєте ви роботу журналіста привабливою? Чому ні? Заробляють багато чи мало? Відчувати стрес, дотримуватися термінів, а, не термінів або ж строків, дедлайнів. Мати задоволення від роботи, бути креативним, бути в курсі подій, створювати об'єктивні звіти. І є мені що показати людям, чи нема нічого? Нема нічого, прекрасно. Дванадцяте. Nachrichtenredakteur. Lesen Sie und hören, lesen und hören Sie die folgende Berufsbeschreibung. Боже мій. Так, я йду в вашу групу. Моя група. Так, це українська мова, це не те. Зараз знайдемо, боже мій, скільки вже тут груп. Ви ж на бе один англійську вже пішли, Empower English, так, там є рівень. Повний інтеграційний курс мій, ось мої золоті, дорогі студенти, тут ви знайдете всі матеріали для послухання. Так, ось вона, є таке діло. Яка там послухачка, моя хороша, яка там послухачка? сімнадцята. Це в мене капітель десять. Так. Капітель десять. Чудово. сімнадцяте. В путь. Ага.
Nachrichtenredakteure führen ein stressiges und aufregendes Leben. Wer sich um eine Stelle in einer Nachrichtenredaktion bewerben will, muss ein Studium im journalistischen Bereich abgeschlossen haben.
Так.
Die Arbeit von Nachrichtenredakteuren besteht hauptsächlich darin, Material aus Agenturmeldungen auszuwählen und zu bearbeiten. Auch das Verfassen eigener Beiträge gehört zu den Tätigkeiten der Redakteure. Um die Aufgaben so gut wie möglich zu bewältigen, ist es wichtig, stets auf dem aktuellen Stand zu sein, andere Nachrichten zu verfolgen und zu vergleichen. Zusätzlich müssen Nachrichtenredakteure darauf achten, dass ihre Beiträge keine persönliche Meinung und keine Falschmeldungen enthalten, denn sie sollen über das aktuelle Geschehen neutral und wahrheitsgemäß informieren.
Gute Redakteure haben Freude an der Textarbeit und sehr gute Rechtschreib- und Grammatikkenntnisse. Sie können schnell Entscheidungen treffen und besitzen viel Eigeninitiative. Weil in diesem Beruf Stress und Arbeitsaufwand sehr hoch sind, das Einkommen aber eher gering ausfällt, brauchen Nachrichtenredakteure neben den genannten Fähigkeiten auch eine große Portion Idealismus.
Угу. Цікаво. Ну що ж, редактори новин живуть напруженим і захоплюючим життям. Будь-хто, хто хоче влаштуватися на роботу в редакцію, повинен мати диплом журналіста. Робота редакторів новин здебільшого полягає у відборі та редагуванні матеріалів зі звітів з агентств. Написання власних статей також є частиною діяльності редакторів, і щоб якомога краще виконати завдання, важливо завжди бути в курсі подій, слідкувати за іншими новинами та порівнювати. І крім того, редактори новин повинні переконатися, що їх дописи не містять особистих думок чи неправдивих повідомлень, оскільки вони мають подавати нейтральну та правдиву інформацію про поточні події. Хороші редактори люблять писати тексти та мають дуже хороші навички орфографії та граматики, і ви можете швидко приймати рішення та мати багато ініціативи. Оскільки в цій професії стрес і навантаження дуже високі, а дохід дуже низький, редакторам новин, окрім згаданих навичок, потрібна значна частка <laughs> ідеалізму. Класно. І ось у нас написано, що це Франкфурт, скульптура перед офісом німецького агентства преси Д П А. Так, є успіх. Що тут робиться у нас? А ну, давайте глянемо. Буква Б. Дайте відповіді на питання повними реченнями. Яка підготовка вам потрібна, щоб стати редактором новин? Які завдання редактора новин? На що варто звернути особливу увагу редакторам новин? Які додаткові знання необхідні для роботи? Якими якостями повинні володіти редактори новин? Якщо ми бачимо такі тексти, ви повинні одразу розуміти, що якби я була вашим викладачем в університеті, я би змусила вас це все вчити ще на пам'ять. Тому, якщо вам дуже хочеться вивчити німецьку швидко, вам треба його завчити. О, я знайшла лайфхак, як вивчити німецьку, німецьку швидко. Треба вивчати весь цей позитив. Так, Б, а ось і Б, що необхідно? Давайте по читушки зробимо. Beispiel Sätze. Вам потрібен диплом з журналістики або завершена журналістська освіта. Друге, редактор повинен відбирати та редагувати новинні матеріали та писати власні статті. Вона, він також має відстежувати та порівнювати інші повідомлення. Редактори новин повинні гарантувати, що їх звіти не містять особистих думок або неправдивих повідомлень. Редактори новин повинні добре володіти орфографією та граматикою. Далі в мене треба буде трошечки. Да?
Ну, в принципі, так воно і є. П'яте. Ви повинні вміти швидко приймати рішення. Також потрібна ініціатива та ідеалізм. Ідеалізм в плані, що грошей немає. Класно. Це так, ну давайте ще. Який прикметник прислівник підходить, визначте. Переконайтеся, що ви використовуєте правильну форму. Вести захоплююче життя. Так, представляти думку, надавати інформацію, приймати рішення. Четверте – стан справ. П'яте – порція ідеалізму. І шосте – володіти знаннями граматики. Добренько. Що у вас виходить, мої хороші? Persönliche буде в першому, Neutrale друге, третє schnelle, четверте aktuellen, п'яте große і шосте gute. Цікаво. Це що у нас таке? Sagen Sie Ihre Meinung, скажіть власну думку. Що вас особисто приваблює у роботі редактора новин? Які, на вашу думку, найбільші недоліки? Redemittel. Найбільша перевага, недолік, який я бачу, полягає в тому, що угу, я вважаю, що це позитивно, негативно. На мою думку, менш хороша, цікава річ у цій роботі полягає в тому, що. Далі, інтерв'ю, мої хороші, Nachrichten, поїхали. Е, значить так, опитайте двох учасників курсу, а потім повідомте про результати. Перше, про що ви хотіли отримувати інформацію в новинах? І у вас є крапочки. Світові події, політичні події у вашій країні, новини бізнесу чи науки, злочинність, життя знаменитостей, погода, спортивні змагання. Двієчка, як ви тримаєте себе в курсі поточної політики? Третє, у вас є улюблена програма новин чи є ведучий, який вам особливо подобається? Чотири. Які теми домінують у програмах новин у вашій країні? І послухачка, мої хороші, послухачку ми будемо брати на наступний раз, бо по ній завдання по цій послухачці. Ми скоро завершимо з вами десятку. Така ситуація. Все, мої хороші. Передайте своїм знайомим, може, хто купив наш рівень А один, А два, вони можуть в Б один зайти безкоштовно. Два рівні купують, в, в цей заходять безкоштовно. І вже скоро починаємо Б два. Все, мої золоті, до зустрічі, не буду вас перенавантажувати. Побачимося дуже скоро. Пока-пока.